Кластер оборонних технологій Brave One запускає нову грантову програму для українських виробників. У її рамках вітчизняні розробники зможуть отримати від півмільйона до восьми мільйонів гривень. Цей напрямок індустрії продовжує розвиватися все більше, зокрема наземних та повітряних дронів, оснащують українськими компонентами. Чим можуть похизуватися наші інженери, дізнавався Анатолій Журавльов.
Черговий захід, організований кластером оборонних технологій Brave One, зібрав дві сотні українських виробників. Традиційно тут є можливість побачити і їхні напрацювання. Наприклад, оце безпілотний авіаційний комплекс «Кара».
Наразі він може носити шість кілограм на відстань до дев'яноста кілометрів з поверненням. Що цікаво, це відправка координат азімуту на літака, до літака. Цього достатньо, щоб він побудував повністю автоматичний маршрут для скидання. Тобто це ми виключили зараз всі можливості для ну, людські помилки. Ще у нас є симулятор підготовки пілотів. Для кожного члена команди робиться сценарій, його чек-лісти, що він має перевірити. Тобто ми можемо в класі, прямо в мультиплеєрі, тобто навчити людину.
Таких пташок вже передали нашим захисникам для роботи кілька десятків, і творці безпілотника постійно його модернізують.
Літак ми майже весь перевели на українські компоненти, майже. Тобто ми зараз, у нас система навігації українська, в общем, з китайського це серво і двигун. Все інше українське зараз стоїть тут. Польотний контролер, джі пі ес-навігація.
Розширити доступ розробників до деталей саме українського виробництва – головна тема зустрічі. Тому на виставці представлені різні компоненти – від каркасів безпілотників до електроніки.
З шістнадцятого року ми займаємося виготовленням деталей до тактичного спорядження, а також розробляємо і виготовлюємо комплектуючі і компоненти до дронів, а саме пропелери. Все починалося, наприклад, з семидюймового пропелера, та, до зараз там вже п'ятнадцять-сімнадцять в процесі виготовлення. Тож це показує, що технічно і технологічно ми переходимо в іншу війну. Це війна вже на відстані, це війна вже високотехнологічна, бо чим більше дрон, чим далі він літає, тим більш безпечно ми знаходимося. То це динаміка така.
Загалом це було визначено двадцять основних найбільш пріоритетних напрямків. Це визначалось шляхом опитування, аналізу потреб, які є у виробників дронів, у спілкуванні, обговоренні з силами безпеки і оборони, з кінцевими експлуатантами і тими, хто потім ремонтує ці дрони і перероблює там, де це потрібно. І зараз це такі основні категорії. Перше – це двигуни. Друге – це все, що пов'язано з камерами, тому що Ну, дрони не можуть бути сліпими, да? Вони мають бачити і вдень, і вночі. Третій напрямок, напрямок – це так звані мікрокомп'ютери.
Під час заходу з виробниками про виклики та потреби поспілкувалися наші оборонці. А щодо планів з розвитку індустрії оборонних технологій виступили урядовці.
Україна вже багато виробляє своїх компонентів, вже є дрони, які майже повністю або повністю створені з українських компонентів. І це польотні контролери, системи зв'язку, це мотори, багато інших компонентів. Але наша задача масштабувати цей досвід. Для цього ми створили департамент компонентів Brave One. Тобто це виділена команда, яка двадцять чотири на сім буде займатися тільки напрямком компонентів.
Врешті учасники заходу впевнені, продуктивна співпраця держави, воїнів та виробників не лише допоможе забезпечити власною продукцією український ринок, а й сприятиме зростанню інтересу до вітчизняних напрацювань з боку закордонних партнерів.
Певний час, коли щось започатковувалося, якісь були моменти недовіри, там, якості, там ще щось таке. Кожен із виробників це проходив. А сьогоднішній день показує, що чим більше ми один одному довіряємо, чим більше ми об'єднуємося, тим більше якісної продукції ми виробляємо. Якість наша вже перевірена е, війною.
Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.